Раз, два, три, четыре, пять, шесть, семь, восемь, девять, десять. Все, полетело. Это мы с тобой все хорошо, хорошо, начинаем подгружаться. Потом у нас энергии не хватит на всякую срань. Я сегодня с красненькими. Все работает, все, все пише. Фух, давай.
З вами Діма і Паша, і ми раді вітати вас на новому проєкті.
Все. Ти включив свій телефон?
Ні.
Зря. Всім привіт, друзі. Даний проект ми з Пашою задумали вже давненько, насправді, да? Але тільки на днях <laughs> домовились. І ну, команда — це я і Паша.
Сьогодні у нас пілотний випуск, і ми обговорюватимемо е, Юс-лігу. Як закриваються просто за хвилини лічені.
шістсот євро, сімдесят п'ять категорій. І до ще євро сто п'ятдесят, це вже, це вже вісімсот двадцять п'ять, плюс-мінус дев'ятсот євро.
Неважливо звідки, хоч з Саудівської Аравії, ти не влазиш, ти їдеш додому.
Боку В К Ф нічого, в принципі, по суті, далі не робиться так, в цьому плані. Ну, в багатьох планах не лише. Тобто вони щось кожного разу вимагають від федерацій спортсменів і тренерів, а преміальні сто євро. Кожного разу мені пишуть батьки, що там засудили. Ну, ти знаєш, батьки ж краще знають, чим судді, по-перше. Раз. Скидуть мені там відосики, ось тут був Маваші, тут не зарахували і так далі, і тому подібне.
<laughs> Дивіться, <laughs> ви маєте розуміти, що таке взагалі турнір рівня В К Ф. Жодний...
Ну, подожди, чемпіонат, чемпіонат Європи Сергієва, півфінал довели.
Так це офіційний протест. Це...
Ну, я маю на увазі, тут проходить такий варіант? Коли Пащенко сальтуху зробив, сразу суддя підійшов до Аніти і що було?
Угу. Угу.
Штраф. Ну, наче відмазались, але ж одразу за прояв емоцій.
Да, вони не... Вони таке не люблять, типу, емоція, карате, вау!
Тим паче, я розумію, що карате — це там східна культура, там бойове мистецтво, там все, все там, все.
Ну, звідси все йде. Одна з причин, чому е, карате не, ну, не так висвітлюється і не так про нього говорять, тому що воно дуже забюрократизоване.
Ну, і от реально, що показувати в кадрі? Серйозно, чувак став чемпіоном світу, він стоїть, ос.
Ось. І він, типу, каже, я ж, ну, якось воно, не знаю, як це вести, типу, щось такого, я, я не знаю, як от.
На нагородженні ти маєш на увазі.
Та, він каже, типу, що мені тепер робити, якби я не хочу, щось типу такого.
Ну, типа, з вертушки вдарить или плюнуть в спину, в спину, да?
Ну, щось, щось таке, от я, я, я чую, що він, ну, якби я відчуваю його настрій, що він, типу, не ху...
Ну, він такий взагалі шаба, безшабашний пацанчик. В дев'яностих би мені такий, в дев'яностих мені б такий знадобився на Троєщині.
Ну, він з характером. Знаєте, мені в ньому подобається. <laughs> Радий стати частиною KARATE Project. Та я думаю, буде дивитися навіть без звука просто.
Да просто без звука ми кажуть, красавці, от що ви красавці, да?
Тому що ніхто такого не робив, да, звісно.